Three, two, one.
Почекай, яке Іван! Машина їде.
Я рахую. Машина обіде.
Чермая.
Заходимо на цей сервер. Надо поміняти трохи небо. Вроді. А тут
Я виграю.
Тому що в тебе велик кращий.
Давайте, став підпис.
Почекайте всі.
Артем, тут реванш! Реванш, Артем, реванш! Я ой! Раз, два, три! Поехали!
Е, куди па?
Ти здоров!
Давай, давай!
Сказав, коли вони.
Два, три! Поехали, Адриан, давай! Давай, давай, быстрее!
Та що за... <clears throat> Які у вас емоції перед е, раундом з оцим от?
Ой, дуже імбові. Готуюсь до цього часу.
Угу. Готуйтеся, тому що це серйозний враг.
Звісно, коли у тебе почти немає сил. Ау!
Що?
Будемо газувати?
Да! Чекайте, мені треба.
Пацани, до вас ще один клієнт.
Який конкурент?
Чекайте, мені треба роз...
Розкрутити?
Адріан, можна?
Треба розкручувати.
Ні, він теж хоче.
Та боже мій, давайте вже, давайте, погнали.
Давай, давай!
Там не главно, там не главно доїхати, там главно розвернутися. Слухай.
Ой, Денис, не, нар- не рвайся.
Не наривайся на мене.
Андріан, Андріан мене може положити, якщо я тебе легко, легко положу. Він мене, то він тебе стоп.
Раз, Да, ти своїми трюками нічого не
А я допоможу тебе. В нього такі бешені удари, ти навіть з пенальті стінкою таку пушку забив. Ти навіть воротарю в голову попав в око.
Маша, що в тебе очі червоні? Та очі червоні.
В мене?
Так.
Там ну.
Просто ти, ти навіть.
Три! Поїхав!
Боже, ти на два з половиною поїхав.
Денис, вперед! Окей! Норма!
Ти повертав на нього.
Так.
А я просто твої очі.
Треба було розвертатися. Треба розвернутися перед зі мною.
Ми повернемося через декілька хвилин, секунд е, мовчання.
Скажи, що я?
Що, нічого? Що?
Останній матч. Погнали.
Е, Денис, Денис! Що, сюди підіть? Ні, так. Сюда!
С тормозами.
Сюда, Денис!
Все, Денис. Денис, вперед!
Все.
Ты сможешь.
А в Андріана карате без.
Да. Серьезно? Денис, вперед! Денис!
Не рахується, ти мене підрізав. Все! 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 Правильно! Все правильно не було. А я маю тормозити.
То на вас. Я
Чого він не зі мною так?
Так, так там маленький штраф.
Не можна відліпити.
Вообще-то я тормозив. У мене просто такий розворот бешеный.
А ти розвертайся отак от, а не отак.
Та якби ти на нього наїхав, то ти велик цей збив.
Да, мій, і мене.
Боже ты!
Надо, не надо.
Попытка номер два. Three, two, one, go!
Э,
Э! Денис, погнал! Денис!
Рахується!
Рахується!
Фальстарт!
Боже ти мій!
Що ти плачеш?
Фальстарт, два, поїхали.
Ш- Які у вас емоції після цього?
Долбойобськ.
Понятно. Знову машина!
Два!
А потім каже, що це, це не чесно.
Фальш-старт. М.
Яка, яка раз, два, три? Дивись, скільки там машин. Як там розвернутися?
Чекаємо.
Там треба три метри, щоб
О, дивись.
Називається так. Машини то заїжджають, то виїжджають.
Ой, так розвертаю.
Вона не виїжджає. Да вона не виїжджає, все, давайте.
Короче.
Раз, два, три. Погнав!
Давай, Денис, погнал! Вперед! Денис, погнав!
Не підрізай мене!
Нема місця, він в машину зараз в'їде.
І що ви думаєте по поводу оцього всього?
Якщо в'їде, то в твою голову.
Все долбойоб.
Понятно. Ти почав запис.
Я знаю.
Ну,
Дайте передохнути.
поняв. Е, Зупиню на деякий час.
Ой.
Зараз. О.
Я буду з вами біжати, щоб все запечатлити. Я буду вот там стояти.
Дивись, він їде посередині, тужиться до, до, до тротуару. Я маю призупинити, щоб він зараз отак от полетить, я в нього і
Раз. Адріан, давай. Не відвлікайся. Раз. Три. Поїхали.
Чекай. О, бачиш, підрізай.
Боже ти мій! Прекрасно! Ми повернемося через маленьку рекламку.
Розвернувся.
Він раніше розвернувся, чи що? Коро... Короче, ми вже тут не можемо це робити.
Я
Вже вісім, де, навіть дев'ять хвилин ми, ми тут їздимо, а хтось підрізає. Не підрізай, нічого такого не роби.
Я не, я не підрізав, Даня сам сказав.
Угу.
Ладно, ти поки з ним поговори.
Ага, окей.
проіграти. Я ще програю, то ти виграєшся.
<clears throat> Кхе-кхем. Можна на пару слов?
Яке?
Це які у вас емоції після оцього всього?
Ніяких.
Коментатор якийсь, йопта.
Та записуй відео.
У мене, мене просто ніяких емоцій нема. У мене просто серце отак от стукає.
Угу, поняв. Ага, поняв. Зрозумів.
Тут новий матч. Чекайте! Коли я кину чесничок, почнеться старт. Добре? Всі почули?
Давай не всі, Адріан, тому що...
Один тільки кидаємо.
Кидаємо вверх, і коли він зірветься, то...
Давай, раз, два,
Раз, два, три!
Вперед, погнали!
Погнали!
Э, какого? Читер! Читер, тьху ти! Та читер! Хто виграв, я не зрозумів.
Хто, хто? Даня!
Понятно.
Дальше їхати. Щоб ми виграли.
Ви хоч щось розумієте з цього хаосу? Ні.
Одну
Пацани, вже машина їде!
Раз! Два!
Три!
Боже ти мій, води. Денис!
Я не підрізаю, я просто не маю доїхати.
Прекрасно! Нормально.
Я йому дав шанс і прям відігрався. Бо я тобі дав шанс.
Зажим.
Андріан, подожди.
Що ти знімаєш, було поки? Виключи.